Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні подивимось з вами на Придністров'я. У них там зараз енергетична криза. Рашка відключила там їм газ. Подивимось, як вирішиться це, це питання з газом, енергетичне питання для Придністров'я взагалі. Чи вирішать вони це питання, чи вони там замерзнуть просто насмерть. Подивимось, як вирішиться питання в Придністров'ї. Бачите, бубнові хлопоти, орківські хлопоти, це путінські хлопоти, може бути, нанесли їм сльози, фінансових збитків. Але от він знову тут з'являється, цей бубновий король. Все ж таки він як, якось якусь, так скажемо, кісточку кине їм. Частково. Удар тут вказує на те, що удари сльози тут вказують на те, що вони будуть значно обмежені. І е, завдяки в, всупереч їхньому інтересу, е, тобто щось там буде поставлятися в, в це Придністров'я, але в обмеженій кількості, ось так. Їх кинуть і газ перенаправлять в інші, бачите, далі. Цей газ перенаправлять далі. Саме Придністров'я постраждає. Повністю вирішити, тепер це для них питання постійне. Газова, газовий дефіцит, цей, це для них тепер постійне питання, постійна головна біль. Просто вони вже не потрібні, а газ цей потрібен якимось іншим країнам, можливо, якимось іншим ворожим союзникам, або вигідніше просто рашки продавати газ і поставляти газ в інше місце, десь далі. Тому вони обрублять їм трохи, трохи залишать, от, але це головна біль, яка залишиться з ними тепер постійно. Далі. Наступне питання. Ми взагалі подивимося таке утворення, як Придністров'я. Що взагалі його чекає, це Придністров'я? Взагалі, що буде з цим Придністров'ям? Ну, тобто воно буде розростатись і буде квітнути, чи воно зав'яне, загине і його не буде. Подивимось просто загальний розклад на Придністров'я. Що чекає взагалі Придністров'я в майбутньому.
Вони від, від'єднаються, відокремлюються від русні. Бачите, <clears throat> вони будуть відокремлені. Тобто такого утворення не буде. І після зникнення такого русизму, який він сьогодні є, то і Придністров'я також воно зникне. Тобто не буде його. Там буде офіційна влада, скоріш за все, це молдовська влада, офіційна влада випадає, повернеться Молдов... повернеться Придністров'я в, в офіційне русло, так скажемо, в Молдову. Поки русізм і путінізм от існує, вони будуть їх якось підтримувати, але все одно вісімка тут вказана на те, що будуть непорозуміння з ними, будуть зростати, будуть якісь конфліктні історії, конфліктні ситуації, і в кінці кінців вони відколяться від цього проросійського, так скажемо, вектору і патронату. Ось так. Придністров'я чекає, ну, по-перше, тут це бідна частина Молдови буде. Вона не буде квітнути, вона не буде... Там можуть якісь будувати типу заводи, заводів, щось таке, типу промислового такого району Молдови. В майбутньому він стане. Ось. Але сам цей район, він буде бідний, а, а більше грошей буде приносити саме державі. Ось так. Тому це буде промисловий район, промисловий регіон Молдови, і все одно він повернеться в Молдову. Ось так. А е, газова історія для них це тепер перманентна ситуація, з якою їм потрібно буде постійно стикатися і боротися. Ось такі були, друзі, відповіді на питання про Придністров'я, що ви мене просили. Дякую всім за лайки, дякую всім за перегляд відео. <clears throat> Бажаю всім тихих, безпечних днів, вечорів і часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі.